Так, рагу готую я ось так, показую дуже швидко. Одночасно у двох якихось ємкостях. Тут в мене кабачки, тому що різний час приготування, і щоб вони швидше приготувалися, я готую двох. Спочатку цибуля буде з баклажанами і морквою тут. Тут кабачки, перець сюди. Потім я перекидаю все сюди, додаю цвітну капусту, додаю помідорку, червоні ось такі вони йдуть, рожеві, точніше рожеві, томатну пасту, лимонний сік, спеції, зелень і чесник. Це якщо по-бистрому. А якщо встигну щось засняти, вам заснімлю. Зараз постараюсь. Так, тут баклажани, морква і цибуля. Тут у нас вже кабачок і перчик. І зараз я це все буду змішувати в одну каструлю. Так, далі капуста.
Дивлюся,
Так, ось така виходить смакота. Дуже швидко, такий у мене спосіб, просто щоб воно рівномірно все протушилось. Та я спочатку тушу одне, потім додаю до іншого, і таким чином це все виходить. Дуже, дуже швидко. І головне, всі овочі цілі, я їх довго не тушу, тобто максимально користь зберігається. Тобто буквально, як ніби, знаєте, з усіх сторін вони пропарилися і все. Ось, і оце така в мене улюблена літня страва.